Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Дякую, що завітали. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені дуже приємно. Сьогодні приготуємо малинові панкейки на сніданок. Яка смакота! Дуже просто та швидко. А для приготування нам знадобиться малина 2 столові ложки, куряче яйце 2 штуки, вівсяне борошно або пластівці, кориця, розпушувач за бажанням та ванільний цукор теж за бажанням. В миску всипаємо вівсяні пластівці, додаємо яйця, малину, ванільний цукор, пів чайної ложки розпушувача, стільки ж кориці та все гарненько перемішуємо. Малину трохи перетираємо, щоб вона пустила сік та маса була однорідною. А далі будемо смажити на розігрітій, сухій, антипригарній сковороді. Викладаємо по 2 столові ложки тіста на середину сковорідки, коли почнуть з'являтися бульбашки, перевертаємо. Та смажимо ще 30-40 секунд з іншої сторони. Подивіться, яка смакота вийшла! Це насолода, подавати можна з медом, будь-яким соусом або, як у мене, домашнім малиновим варенням. Обирайте те, що подобається саме вам. Я бажаю вам смачного. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, також коментуйте, мені дуже важлива ваша думка. Тож до нових відео на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!